І собі і тут. Як там будеш собі натискати? Ну, треба барабанчика ще, бо без барабана то де? Це, що це за музика? Ну, хто би заграв нам барабан? Дівчинка? Та може бути і старша. Як тебе є ім'я? Даринка, я так забув. На раз, два. Раз, два. Раз, два. Ну, дивися мені на ногу. Я буду собі давати темп ногою. Так. Раз, два, раз, два. О, о. Супер. Добре. Але тут треба цимбалістки. Жінок, хто? Хто зголошується, дівчата? На цимбалах треба мені, я зараз покажу.
Іди, Єва, давай.
Дві ноті. Ходіть, ходіть сюди.
Давай, Єва, попробуй.
О, о, ця дівчинка мені якраз вроді мали би заграти.
Іди, Єва. І буде тобі все по цимбалах, Єва.
Як ім'я ваше?
Оркестр юний.
Молодь руле. Да, Єві буде все по цимбалах.
Дай мене. Так. І є.
Тренуйтесь, тренуйтесь.
Крутите. Знаєте, це треба сильніше бити, щоб відскакувало, так. Якщо ти будеш пережимати, то не буде звуку, притискати. Раз, два, так. Наоборот. Право, ліво.
Давно прям.
Барабан. Раз, два. Нема звуку, нема звуку. Так, треба опускати, так, опускати, само опускати, так.
Що там кажуть?
Ще раз. О, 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 о. Добре. Так. Починаємо до нашої Єви.
Їй сподобалось.
Дівчатка тут сидять.
Ще мама попаде на цимбали.
Хоч барабан собі давати.
То треба буде купити
Ну так. Щоб дівчинці було веселіше. Так, починаємо, дівчатка. Давайте, три, чотири. Три, чотири, давайте.
Оплески нашим музикантам. Що? О, дякую, що. Добре, дякую. Файно, файно, дівчата, ви грали, дякую.
Хай їдуть на Євробачення, що робити?
Ну, можемо їхати?
А як?
Проголосували. Їдемо на Євробачення, добре?
Назва гурту по цимбалам.
Так, зараз. Так. Ну, знаємо, що скрепка є мама музики, так? А хто тато музики? Який інструмент? Барабан, правильно. А їхні діти гармонія музики, то є цимбали. Тут є сто вісімдесят струн. Там другий має. І в нас майстер, який виготовляє цимбалки такі. Тут сусіднє село, недалеко Криворівні. <clears throat> сто вісімдесят струн. Верхня дошка, смереки, так і на скрипці робиться. Ці дошки нижня явора бабук. Ці дошки пилються, на, на горищах мусить сохнути двадцять, двадцять п'ять, тридцять років. Чим більше вистоюється, тим краще інструмент. Щоб не тріскав, не крутило ним, мусив вщент висохнути. Настроїться тут так як піаніно, є ключик і балцатки називаються, якими видобувається звук.